Юля. Ноль один. Доброго дня. Ніхто мене не чує, не слышить.
Доброго дня.
Доброго дня. Так. Павло Олексійович. Не чую. Павло Олексійович.
Добрий день.
Добрий день.
Добре, у нас явка така.
Алло.
Калимендик, Доленко, Красюк, Радченко, Прохоров, Сказків. Із семи чоловік є шість. Юля, покажи.
Да.
Ну це вже багато.
Сказків на місце.
А? Девочки, покажи. Іван Васильович, покажи. Із семи членів комісії є шість. Павло Олексійович, розпочинайте. Чужим замість.
Алло, я не чую вас. Алло.
Алло,
Пропадає звук і зв'язок з вами.
Павло Олексійович, ви десь пропадаєте?
Алло, вас погано чуть.
Ви
Штрих-пунктир.
пропадаєте, да, рада пропадає.
Рада пропадає, да? Саша.
Штрих-пунктиром іде зв'язок.
Ви пропадаєте, ми не мі- ми один одного.
Ну, я не копію. Я не копію, погано чуть, а ви погано чуєте нас.
Що, що він сказав?
Не понял.
Ми вас чуємо через раз.
Ми
Ну, це так.
вас також.
А сейчас.
А зараз? Саш, всі замерли.
Ну я ж не...
Ага, Радченко вообще пропав.
Интернет есть, все, все, все нормально.
Ну, зараз чуть вас.
Чуть, добре.
Ви чуєте мене?
Да.
Да, чую.
Чуємо?
У него с- с- связь, наверное, плохая.
У, у них?
У Холманка.
А Олена Петрівна десь пропала.
Алло, мене чуєте?
Да, чуть. Тільки картинка зависає. Тепер не чуть.
Не.
У нас, у нас так багато питань, ви не доклад. Ви не три питання, і все.
Все, есть.
О, тепер чуть? Так, Олена Петрівна зависла.
Чуть хорошо.
Добре.
Чуть, чуть.
Тепер, тепер чуть.
Добре. Починайте, Павло Олексійович.
Тепер
Доброго дня всім. Радий бачити і чути. На засіданні нас присутствує шість членів комісії із семи. Є пропозиція роботу комісії розпочати. Якщо інших думок нема, Зауважень нема. Розпочинаємо роботу нашої комісії. На порядок денний засідання нашої комісії виноситься два питання. Перше питання про хід виконання рішення районної ради від двадцять другого дванадцятого двадцятого року про програму надання молодим сім'ям, які відповідно до законодавства потребують поліпшення житлових умов, кредиту для житлового будівництва або придбання квартир чи індивідуальних будинків на двадцять перший — двадцять восьмий роки за двадцять третій рік. Доповідає Тетяна Михайлівна Бур'ян, керуюча справами районної ради. Будь ласка.
Е, Протягом дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі сімнадцятого років Петропавлівською районною радою було м, виділено кредити для житлового будівництва молодим сім'ям. І це була розроблена така програма виділення кредитів. І ця програма дійсна до двадцять восьмого року. Після об'єднання районів і районних рад ця програма перейшла до нас. Ми прийняли наступну програму е, на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять восьмий роки. Е, Ті люди, яким видавались кредити молоді сім'ї на придбання, на ремонт будівлі, е, вони е, щоквартально виплачують цей кредит. Заборгованості нема. Протягом звітного двадцять третього року вони своєчасно повер-, повернули кошти до нашого районного бюджету у сумі чотирнадцять тисяч на рік. Графік ми вам теж надавали цього погашення. Ну, в цьому році трошки менше, вже один повністю погасив свій кредит, залишилось три особи в цьому році будуть гасити. У мене все. Програма виконується. Кошти, ті, які були виділені з бюджету Петропавлівського району, тепер переходять до нашого. Все. У мене все. Які питання?
Які питання є?
Нема.
Якщо питань немає, є пропозиція дане питання винести на чергове засідання районної ради, сесії районної ради. Інших пропозицій немає. Переходимо до другого питання. Про внесення змін до рішення районної ради від п'ятнадцятого грудня двадцять третього року про районний бюджет на двадцять четвертий рік. Доповідач Макаркіна Тетяна Степанівна, начальник фінансового відділу райдержадміністрації. Будь ласка.
Добрий день, шановні депутати. Пропонується збільшити доходну частину районного бюджету за рахунок перевиконання загального фонду районного бюджету за перший квартал двадцять четвертого року на загальну суму двадцять вісім тисяч шістсот тридцять одна гривня. В зв'язку з тим, що у нас виконані практично всі в нас доходи виконані за перший квартал, але за рахунок вільного залишку можливо направляти кошти тільки на захищені статті видатків, то е, пропонується е, видатки збільшити за рахунок перевиконання доходної частини бюджету. Пропонується збільшити адміністративний збір за проведення державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб підприємців на дві тисячі гривень. Адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень на дев'ятнадцять тисяч гривень і інші надходження на сім тисяч шістсот тридцять одну гривню. Видаткову частину бюджету також на двадцять вісім тисяч шістсот тридцять одна гривня і направити на придбання предметів матеріалів обладнання та інвентар сім тисяч вісімсот вісімнадцять гривень і на послуги, тобто це поточний ремонт двадцять тисяч вісімсот тринадцять гривень. Це буде поточний ремонт, проведено у будівлі райдержадміністрації. Тут ремонтуватиметься кімната в зв'язку з тим, що адміністрація орендує приміщення у районної ради, але необхідно цю кімнату обладнати як режимно-секретну для режимно-секретної роботи, тому і пропонується внести зміни такі до бюджетного кодексу, до бюджету на двадцять четвертий рік. У мене все. Чуть, наверное, опять зависло.
Павло Олексійович, ви нас чуєте?
Є пропозиція винести дане питання на засідання чергової сесії.
Голосуйте.
Зауваження, пропозиції.
Нема.
Якщо зауважень немає, до, до зустрічі на сесії. Дякую всім.
Все добре.
Дякуємо, до зустрічі.